Друзі, усім привіт! Я починаю смажити котлети. Так, цибулю додала, а тепер потрібно яйця. Що ти гавкаєш? І діти вже зі мною ходять десь другий чи третій день і мама, мам, давай будемо прикрашати ялинку. Ми хочемо поставити ялинку. Ну, мам, ну будь ласка. Знаєте, ми завжди ялинку ставимо <clears throat> ближче до Миколая, а то щось діти зараз захотіли. Тож будемо сьогодні ставити ялинку. Але ми як в підвалі прибирали, там одна тільки була коробка. І там, здається, ялинка. А от де є іграшки, де є гірлянди до ялинки, це все, я взагалі не знаю. Я маю надію, що це все от повністю разом в тій коробці. Якщо ні, я не знаю де. Бо вдома немає. Бо вдома я недавно теж прибирала, нібито нічого такого не знаходила. Подивимось. Але перше мені потрібно зараз от котлети зробити, а потім Златусю завести на танці. І той час, коли Златуся буде на танцях, я піду в підвал за тою коробкою. Розкладу ялинку, а вже коли заберу з танців, будемо прикрашати її. Надіюсь, що я це все взагалі знайду. Сьогодні ще Діана вечором приїде, забере Златусю на Левандівку. Діана казала, що вона завтра хоче прикрасити. О, чого та така цибуля термоядерна? Я не можу, я зараз заплачу. Я ще й намалювалась, зараз вся туш потече. Я ще собі буду робити котлети. Думала на пару, але в мене хтось дзвонить до Златусі. Я буду в духовці робити, маю на увазі. Не на пару, а в духовці буду робити. Бо, знаєте, в мене такого металічного друшляка немає. Тільки є такий, знаєте, пластмасовий. Мені здається, він згорить. Від того всього потрібно такий металічний купити. Боже, цибуля. І що мені ще потрібно зробити? Котлети. І до котлетів щось зварити. Я плачу. То є цибуля, що то за цибуля така, я не знаю. Тож в мене є годинка, щоб посмажити котлетки. Аж ніс пробило. Тож такі на сьогодні плани. Танці і прикрасити. І трошки зготувати. Більше ніби такого нічого немає.
Сьогодні, ну, в четвер і п'ятницю, знаєте, Златусі завжди онлайн уроки, але сьогодні не було, бо тому що вчителька сказала, так як виключають світло, тож навчання не буде. Ні цього тижня, ні наступного тижня. Арсенко їсть. І я зараз теж буду. У мене сир, такий йогурт додавала, грецький, і банани. Тож, хто їсть, усім смачного. Приїхала, називається. Вже мала виїжджати. Виходьте. Але почалась повітряна тривога, ми не їдемо на танці.
Мам, я рюкзак станцію тут залишаю.
Добре. Давайте. Я якраз прогріла машину. І все, почалась повітряна тривога. Чекай. Біжи. Діти кажуть, ну то все, мама. Йдемо ялинку прикрашати. А, я ключі забула. Так, закрила. Закрила. Ми йдемо в підвал. Візьмемо ялинку. Так, мені дуже повезло. В одній коробці було все. Ялинка, іграшки, ще така ялиночка. Але це, напевно, дітям піде в кімнату. Ще такі гірлянди. Це на тюль. Ось так класно буде гарно дивитись. Ну, вони не пам'ятаю, якого кольору вони. О, а це ще на батарейках є, але чи вона працює? Мені здається, що там того разу вона не працювала.
Працювала?
Ні, ну, коротше, подивлюсь. Може, там щось хитається.
Падає.
Андрію потім скажу, Андрій зробить її. А це, це до того. Ой, зараз будемо прикрашати. Златуся вже починає. Там і такі всякі є.
Ялина.
Там того року одна з... Ні, поза там того року була синя зі сірим, а там того року ми купили таку червону з золотистим.
Так.
О, але Златусь там потрібно її прикріпити. Ні, це неправильно поставила, це все має бути, це має бути внизу.
Мама, ти тут класний. Мам,
А, ще є одна гірлянда.
я тобі покажу.
Давай, включай. Давай. Ага, вона така голубенька.
Я її хочу собі і відпусти.
Угу. Угу. Бачу, Арсенко.
А вот, все.
Ну, то все, ну хай так і стоїть. Ні?
Ні, треба підкрутити.
Ні, я маю на увазі, хай так тільки буде, такий стопчик і все. Це не будемо ставити.
Не.
<laughs> Шуткую. О, Арсенко далі включає. Ну давай включи, мамі цікаво. Ага, це така золотиста. То мені здається, вона на ялинку має йти. Або ця на ялинку. Ні, це дуже замаленька на ялинку. То там та золотиста йде на ялинку. Ця світи точно пам'ятає, така сірий, білий, знаєте, такий колір. Ця кольоровим.
А та біла до кухні.
Ні, вона, здається, в коридорі була стояла Златуся. Така. Тоже класно, вона золотистим світила.
А та генеральна, да, була на кухні, на шторах. Ось так.
Ага. О, Арчі, це твій перший рік. Можна сказати, що ти з нами будеш ялиночку прикрашати. Ну як з нами? Будеш дивитися. І мені цікаво тепер, чи він взагалі буде лізти до цієї ялинки. Коротше, не буде у нас тої верхушки, оці зірочки. Я їх викину, бо тому що залізла в інтернет, знаєте, і побачила, що тих зірок в тих нечисті дуже багато. Тож в моїй квартирі то не буде. Я собі піду, знаєте, завтра куплю там або ангелика. І подивимося, буде у нас інша верхушка. Бо я думаю, воно мені з чимось асоціюється, що я щось згадую, що щось то не то. Потім злізла в інтернет і побачила, що в них такі всякі, коротше, зірочки. Все, коротше, оце йде мусорник. А завтра куплю верхушку. Ми ще ялинку ще не поставила. Де Златусечка? Викинь там. Викинь там. Так, я прикріпила, щоб ялинка нам не впала. І я не пам'ятаю, тут вже букви стерлись. Де вони мають бути? Арсенко співає. Златуся, ти не бачиш, з якої вона сторони де має бути? А, во! А, тільки А знайшла.
С. В.
Ага, є.
Д.
Є. Все, ставимо.
Ялиночку прикрасили.
Мама, вона Софія приїде.
Що? Не знаю. О, Софійці привіт передавай, можливо, Софійка тебе дивиться.
Де зараз приїду?
Махай Софійці, кажи привіт.
Привіт.
<laughs> А лише хочу іграшки докупити.
Мама. Мама. Де Хеса приїде?
Деякі. І хресна приїде.
Ну, зараз буде.
Але пізніше? Ні, ні, ні.
Ну,
Арсенко просто пам'ятає, коли ми ялинку завжди ставили перед Миколаєм і завжди хресна приїжджала. Ну, ви захотіли скоріше, тепер мусите чекати. Десь 18 днів.
це чуть-чуть.
Ну, я би не сказала чуть-чуть. Чи майже 3 тижні.
Оце тут.
Тож, коли піду завтра, бо післязавтра не знаю верхівку, я тут бантик зачепила.
Мама. Мама. Мамо.
Що?
Мамо, ти. Ой, я синий. Мамо, ти.
Угу. <laughs> Що ти то робиш?
Я синий?
Ага, та, ти сильний.
Я такий великий синий.
Бантик просто зачепили.
Дуже синий.
Піду потім верхівку куплю.
Дуже.
Отак.
Мама, я висіку.
І ще докуплю пару іграшок.
А то буде гарно.
О, так, так гарно. Так?
О. Капець, тепер потрібно ту гірлянду розпутати. І буду на карніз вішати.
Гаррі Поттер.
<laughs> Все, повісила гірлянду. Отаку гірлянду я хочу ще дітям в кімнату купити. Я щось думала, що вона біла, вона ні, золотиста. Така сама, як на ялинці. Я вам скажу, нам дуже повезло. Тому що ялинку прикрасили, гірлянди всі вчепили, навіть дитячі так гарно зробили, але діти не побачили, бо були світло виключили. Ті гірлянди дитячі навіть не видно. Я їх там скотчем трохи <laughs> приліпила ззаді дивану, ну взагалі. Днем їх не буде видно. Чи я там того року до того не додумалась, не знаю. І коли я була все зробила, виключили світло. Ото повезло. А я стою, смажу далі котлети. Тоді половину посмажила і тепер далі. А то ми все прикрашали. І далі готувати. Там зараз ще Віталік має десь 8 година приїхати, через 2 години. А зараз, здається, 6 година. Чи навіть ще немає 6-ї. Златусю вже забере. Ох, йде. Тут мало залишилось. І що ви думаєте? Я собі так і в духовці не зробила котлети. Тому що я забігалась, то робила, то робила і забула про свої котлети. У мене, знаєте, що є лаваш, є капуста, та така фіолетова. Мені її можна. Є йогурт. І що там ще в мене є? Я не знаю. Може, цвітну капусту зварити, чи моркву, чи ще щось. Знаєте, такий лавашик собі зробити, скрутити. Звичайно, хочеться туди ковбаси поставити, але <laughs> не вийде. Андрій купив таку гірлянду, вона батарейка йде. Тут три. Та три. Вона покаже її. Отака. Як вона класно світиться, йде вона.
А тут такі маленькі штучки.
Угу. Посмажила вже котлети. Варю собі цвітну капусту. І тут ще макарони. І зараз буду робити собі лаваш. Нарізала собі куряче філе і капусту. Зараз ще щось придумаю, <laughs> що тут можна сюди додати. Принаймні з того, що в мене є вдома.
Миколаю служить, тому Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.
Майже доробила собі лаваш. Лаваш я змастила з йогуртом і додала авокадо. І ще нарізала, так як я казала, куряче філе, капуста, цвітна і все нібито, так. Ще зараз наверх ще раз додам йогурт, щоб воно не було, знаєте, дуже таке сухе. І замотаю.
Давай подивимося, зараз я з'їду.
Ой, не знаю як. <laughs> Получилось в мене два лаваша. Я думала, що один такий суцільний, а ні, це два. І попробувала, ну, це дуже смачно <laughs> вийшло. Я думала, що буде не дуже, але смачно. Виключили світло, не біда. Все одно в мене ялинка <laughs> буде світити. Тут ця гірлянда, що Андрій приніс на батарейках. Я вам скажу, вона добре освічує. Можливо, так на камері не дуже видно, але добре освічує. Диви, Андрій, файно є, правда?
Ну.
Звичайно, верх не освічує, низ ні, тільки середину. Але класно виглядає, хоч так.
Ну, але я тобі скажу, як освітить.
Та, дуже гарно світить. Ще би таких дві, знаєте, щоб внизу і вверху. Собі би класно дивилось. Тож вихід є завжди. О, можна сюди поставити. Так, наверх. Поки нема верхушки. Отак. О. І так гарно. Андрій зробив оцю гірлянду. Так світиться золотистим. Я вам скажу, добре освічує. Так виглядає, як гілочка. Таке деревце. Оця свічка, вона так смачно пахне. І зробила свій улюблений чай. Такі квіточки плавають гарні. Оце я дуже люблю. І хочу бублики. Ага. Зараз бубликами поїм. А які то зуби з моїми брекетами можна поламати. Ось ті бублики. Ще є Марія. Зефір. То я купила зефір, що навіть ні одного не з'їла. Що мені взагалі не хочеться солодкого. І це взагалі дуже странно, тому що я дуже люблю солодке. Але взагалі на солодке не тягне. Мене скоріше, знаєте, на що тягне? На таке якесь солене. Я би от щось смажену котлету би з'їла. Я би, не знаю, там, та будь-що, ребришка, якісь стейки, взагалі, таке щось таке смажене дуже сильно хочеться. Таке ж, знаєте, жирне, жирне, щоб там прям той жир аж стікав. <laughs> Отаке я хочу. А все солодке не дуже. Може, то зараз, може потім захочу.
Так, все. Буду я їсти бублики.
Машинки.
Я ще тут розсольник варю і собі зубку. Зубка готова. Розсольник готовий. Я так його хочу, ви би знали. І мені так тут пахне. Але свою зубку я там зварила. Капець, яка в мене плитка заляпана. Була чиста, треба зараз мити. Так. Все, хватить мішати туди назад. Це зварила. Зараз кришкою накрию.
Да.
Їдять мандаринки. Мені тут пахнуть мандаринки. Смачно? Понятно, що смачно. <laughs> Віталік <coughs> вже приїжджав, Златусю забрав.
Смачно? Жуй, кусай зубками.
Арчик.
Чекай, тато.
Арчик сидить.
Оце я робот.
Арчик.
Баласта.
Яку ти пісеньку слухав?
Баласта. Що?
Яку ти пісеньку слухав?
Баласта. Не дядько співав?
А ну покажи мамі, як ти танцював робота.
Отак.
Але ти став. Стань гарно. Як ти танцював? Ні, ну то ж не так.
Арсенко, заспівай пісеньку і хто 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 Миколая любить. Арсенко, заспівай пісеньку "Ой, хто хто Миколая любить".
Я люблю дракона.
<laughs> Заспівай пісеньку "Ой, хто хто Миколая любить".
Баластан.
<laughs> А Миколая?
Баластан.
Ой, хто, хто?
Все чуть-чуть, і я буду співати.
Ну давай.
Баластан. Все, я буду на Миколая.
А співати?
Микола. Тату, хотів все.
М?
Не буду співати.
Ото я хотів все.
Добре, а заспівай пісеньку.
Я тоді так випадково була зазняла.
Ой, хто?
Не хочу просто на камеру вісти.
Ото, Миколая любить. Ото,
Миколаю служить, тому святий Миколай.
Миколая любить. Ой, то, Миколая любить.
Він тільки вивчив "Ой, хто хто Миколая любить".
Ото, Микола любить.
Що є? Включили. Нам світло. Арсенко кричить: супер! Так?
Угу.
<laughs>
Я зараз з'їв, і не буде.
Їж? Їж, їж. Тільки небагато, добре?
Дай я покажу фото. Мама, закрий очі.
Я одного разу так наїлась мандаринок, що в мене потім була алергія.
Закрий очі.
Закрила очі. А можна одним оком так трохи підглянути?
Закрий очі.
Відкрила. А ні, Арсенчику,
Я сказав п'янку.
мені не можна.
Всю виключила.
Вже це переключилось. Як дитина радіє. А, там то гірлянда та, що на батарейках. Я запхала вазу. А, він там побачив. Вони ж не бачили. Ой, як світиться.
Мене не можна.
Я так причепила біля дверей.
Там я не вмію пасти.
Так, так, так.
Я знаю.
Ззаді того вона світиться. І Арсенко ліжко.
А тут, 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 тут.
Ну, класно дивиться.
Тут, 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 тут.
Не знаю, як вас, але, от, наприклад, коли немає там 8-9 годин світла, що, наприклад, от пару днів тому, можна сказати, до тижня часу якось там, можна, ну, чекав якогось світла, думаю, коли появиться, щось зробити, ще щось. А зараз настільки я привикла без того світла, що, наприклад, коли світло включають, в мене вже нема такого: о, вау, клас, світло є. До всього маю на увазі, що привикається. Навіть до тої темноти. Що?
А в нас є світло.
Тато там світло.
Що таке? Світло. Андрій, а ти ще не привик до тої темноти? От я, наприклад, розповідаю то, що, наприклад, коли вже включаю світло, мені, ну, можна сказати, ну є, то є, в мене вже нема такого, наприклад, вау.
Тато, я це з'їв рукав.
Я
Тато.
Ні, в мене вже там.
вже якось привик.
Ні, ще перше, як ото по 12 годин не було, то так.
Так.
Ну ж воно з'являлося, то для мене о, є світло. А зараз якось.
Угу. Правда, якось до темноти дуже привикається.
Тато.
І ще хотіла вас запитати, бо я бачила, що там якийсь новий календар появився. І цікаво, коли ви будете святкувати Різдво. 7 січня чи 25 грудня? Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Бо там, здається, <coughs> в новому календарі Миколая якби 6 грудня, або я помиляюсь, не знаю. Дуже так сильно той календар не дивилась. І от цікаво, чи хтось буде переходити на новий календар, чи все ж таки будуть святкувати по старих датах.
Я вже, знаєте, то, напевно, монтажувати відео, поки змонтажую, поки це все. І будемо йти готуватись до сну. Арсенко, пан вже хоче спатки. Ти хочеш спатки? М? Скажи, мама, хочеш спати? Арсенко. Ой, тільки. Будеш говорити всім папа? М? Просто помахала. Видно, що він вже хоче спати. То все, друзі. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Надіюсь, вам було цікаво. Такий у нас сьогодні день получився. Я от дивлюсь на свій ніс. І це просто капець. Коли він в мене вже пройде? Я вже всякими мазями мажу, а він в мене не проходить. У мене ще такого взагалі не було. Тут. Він так болить. Він дуже болить мене. Дуже болить. Ладно. Всім па-па. Скоро зустрінемось. <coughs> Арсенко вже закриває. Каже, папа, махай папа. А цьом папа? Пам'ятаєш, ти завжди давав цьом папа? Зроби так. Зроби. Ще цьом папа. Такий повітряний вам цьомчик відправив Арсенко. Все, отак закривай камеру. Ой, боже, здоровенький. Є камера з цієї сторони. Зліва. Отут. Отака. Оп.